З першими теплими днями в Ужгороді з'являються і перші побілені стовбури дерев, бордюри та навіть електричні стовпи. Роботи традиційно проводять біля лікарень, шкіл та інших державних установ. Для чого? За звичкою.
У квітні місяці завжди проводиться День довкілля. Це традиція, яку ми успадкували з радянських часів. Перед великодними святами всі комунальні заклади, державні заклади проводять прибирання своєї території.
На Київській набережній теж пощастило, або скоріше навпаки, лише чотирьом каштанам. Їх пофарбували працівники сусіднього кафе. На камеру розповіли, зробили це для своїх клієнтів. Мовляв, дерева з білими стовбурами виглядають краще. Біологи категоричні – фарбувати їх вапном взагалі не потрібно, адже білити можна лише молоді дерева, у яких ще не сформувалася міцна кора, що захищає рослини від різних комах.
Побілка як вигляд догляду використовується тільки для плодових молодих дерев, щоб зайці не гризли, щоб не було опіків весною. А для дерев, які знаходяться в місті, воно абсолютно не потрібно.
Спеціалісти також наголошують, побілку дерев потрібно робити до появи бруньок і використовувати лише натуральну фарбу без хімічних домішок.
Якщо фарба після дощів третього, четвертого змивання, вона не змивається, вона така є стійка біла, значить це, очевидно, там є домішок клеїв, що саме перечить будь-яким нормам, тому що, по суті, ця фарба має змиватися, і це нормально. І тим самим деревина дихає.
На більшості дерев фарбу видно ще з минулого року. Це означає, що фарбували з домішками клею. Це не лише шкодить дереву, але й псує зовнішній вигляд самого стовбура. Дивно виглядають і пофарбовані електричні опори, ліхтарі та бордюри. Архітектори переконують, це усе звички радянських часів. Це зайві витрата часу та грошей. Подібного в жодній європейській країні нема.
Звичайно, що воно спотворює просто картину міста, робить його якоюсь суцільною військовою частиною чи якоюсь зоною, на якій, не знаю, на якій просто люди господарюють хоч як, так? І роблять якісь тимчасові заходи, щоб була видимість упорядкованості. Ніде ви не бачили би, щоб хтось природній камінь фарбував, чи то вапном, як в нашому випадку, чи якоюсь фарбою. Тобто ніде в світі такого немає, щоб природні матеріали фарбувалися.
Більше того, це незаконно. Відповідно до правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України від 2006 року, білити вапном декоративні дерева і малі архітектурні форми заборонено. Та на практиці норма не діє і не карається. Комунальні служби можуть лише проводити роз'яснювальні роботи з керівниками домоуправлінь та міських установ.
Робота з ними роз'яснювальна ведеться, що ми говоримо, що воно не потребує побілки, але Маємо те, що маємо. Бо раніше ми, наоборот, штрафували, що вони не білили, а тепер якось перевернути це на кардинально на 180 градусів, це з етичної сторони буде просто, принаймні, некоректно.
Аби наголосити на проблемі, українці почали збір підписів у петиції. За проголосували вже 1500, всього треба 10. Якщо петицію розглянуть і закон допрацюють, на побілку дерев та бордюрів більше не витрачатимуть бюджетні гроші, а недоліки інфраструктури перестануть невдало маскувати вапном, нарешті почавши відновлювати та реконструювати.